Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До бійців 93-ї окремої механізованої бригади, які утримують оборону в селищі Піски, завітав вертеп з Українського католицького університету. Львів'яни показали глядачам різдвяну виставу на актуальну тему.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До традиційного сюжету і характерних образів вертепного дійства актори додали не лише запальний гумор, а й гострі діалоги на злобу дня.
Донбас наш. Крим наш. Донбас наш. Крим наш. Донбас наш.
Чекай, куди такий шпиталю йтимеш? Ти ж не одужав до кінця.
Отак воно невесело сьогодні. Здавай броню, сідайся на диван, бо ж автомат тримать не годен. А десь в окопі б'ється брат Іван, плече пробитою кулею на виліт, а я б йому в окопі допоміг. Я мушу, я за нього, я живий.
Проникливий і щирий сюжет розчулив як бувалих вояків, так і місцевих жителів. Актори прагнули розказати глядачам, що Україна, попри багатогранність традицій Сходу і Заходу, єдина для всіх.
Це є наші спільні традиції не тільки Західної України, а й Східної. Але просто, може, воно десь тут менше проявлялося через вплив Радянського Союзу. Це є така наша лепта в те, щоб об'єднувати наш народ і щоб показувати цю правду, яка є, що ми, тобто, не є якісь інші, не є гірші, тобто, що ми є, ну, один український народ, який повинен мати одну ціль, тобто, і щоб нам ніхто не мав командувати, як нам жити, а ми самі прагнули до кращого.
Незважаючи на мороз, вистава мала успіх. Бійці щиро подякували львів'янам за підтримку.
Кусочек, можно сказать, даже счастья. Потому что там, не видно такого. А тут приятно все-таки. Чувствуешь, что ты человек.
Спасибо, что люди не забывают нас. Это действительно праздник.
Так розридалася, так ніби вдома побула, і так мені аж защемило. Ні, молодці, хлопці, дівчата, це. Якщо такі у нас діти ростуть, то це щастя.
Вадим Виїді, Володимир Кухарський, «Час Че».